Нашу фракцію 10:30 влаштовує, фракція буде голосувати за відставку Генерального прокурора. Але я просила би, Володимир Борисович, щоб ми з'ясували питання відставки прем'єр-міністра разом з урядом. І мова йде про те, що якщо зараз вся країна очікує від Погоджувальної ради відповіді, а ми цю відповідь не даємо, це означає, що ми просто ховаємося від вирішення конфлікту політичного.
У мене є пропозиція обговорити це питання на нараді у Голови Верховної Ради, якщо можливо, там за 30 хвилин я буду готовий вас ще раз зібрати. Це ваша пропозиція, це має бути відповідно до закону і Конституції України, тобто і шлях, і яким чином це може питання розглядатися, чи може воно розглядатися взагалі. Це треба вирішити. Тому я за те, щоб це було в конституційний спосіб. Якщо є таке бажання, можемо зібратися, обговорити це питання. Будь ласка, я готовий.
Я вважаю, що Погоджувальна рада якраз місце для того, щоб розглядати ці питання.
Пропозиції, якщо б ви раніше про це повідомили, про саме це питання, ми б зробили хоча б юридичну довідку, яким чином ми можемо це зробити. Тому треба час підготуватися і обговорити предметно це питання. Дякую. Шановні колеги, на завершення хочу всіх